Слава Ісусу Христу! Хочу почути вашу думку про вервицю. Де зберігати вервицю, молитися на вервиці під час служби Божої, носити на шиї вервичку. Ну, <clears throat> вервичка це є, це є вервиця, то і вервиця, на якій є відповідні там оці такі шарики, і, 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 і ми, вони для того, щоб ми мали порядок у молитвах. Вервицю можна носити на шиї, вервицю можна носити в кишені, можна, можна носити, мають такі ще, ну, такі, такі кишеньки, такі спеціальні такі чехли, вносять в тому, ну, по-різному. Але щодо вервиці на службі Божій, то я вам скажу, не треба. Треба слухати службу Божу. Ви можете вервичку зговорити, як ідете по дорозі до церкви. Можете зговорити в церкві до того часу, поки не почалася літургія. Або після служби Божої, коли служба закінчилася, і туди можете, можете молити вервицю. Під час служби Божої не треба ні вервицю, нічого не треба молитися. Там вже всі молитви є укладені, і ті, які треба, ті й треба молитися. Так, слава Ісусу Христу! Отче Василь, прошу розтлумачити. Я з Вінниці, у даний час у Норвегії. Все життя молюся, останні два роки щоденно молюся Помпейську дев'ятницю. Слухаю ваше благословення, продовжую. Ну, Помпейська дев'ятниця – це особлива молитва. Я тому і хотів прилучитися до того, щоб благословити людей, всіх тих, хто беруть участь в Помпейській дев'ятниці. То є так особлива молитва, і я тішуся, що, бачите, люди десь аж в Норвегії живуть, сама з Вінниці, але <laughs> має єдність з Дніпром. Це чудесно. Ну, нехай Бог вас благословить. То є велика молитва, то є молитва, яка по цілому світу. Нехай Бог благословить всіх вас.